Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, запустив віялку свою в роботу. Треба перевіяти ячмінь, завтра хочу сіяти. Така в мене саморобна віялка, як бачите. Три секції має. Тут друга секція. Тут бите зерно, а тут вже сміття. Щоб воно далеко не летіло, я зробив такий мішок, як бачите. Ну, а тут насіннєвий матеріал. Тут, як бачите, у мене максимальна подача то на пшеницю, а то мінімальна подача. Ну, трошки вітер ще завеликий на ячмінь. Але то вже нічого такого страшного. Трошки в мене вона ще не дороблена. Тому що тут було б добре чіпляти мішок якийсь, а то бачите, бочку якусь знайшов, поставив. Тому що вже вечоріє, завтра треба сіяти. Сьогодні садили картоплю. Ну і ще є хвиля часу, треба перевіяти ячмінь. Так, тепер закриваю. Беру відерко. Треба цеголки підкладати, бо відро замале. І висипаю. Апарат працює. Так, друзі, поки віяв, то вже чисто смеркає. Ну що ж, давайте покажу вам, який, який результат нашої роботи. Тут то є таке друге відділення. Грубий ячмінь. Попадає, попадає битий. Трошки забагато вітру. При потребі його можна ще раз перевіяти, але то таке, то в цьому вже нема потреби. Що тут у нас з тим сміттям? Дивимося в мішку. Коли пшеницю вію, то тут полова всяке зілля. А тут зараз, певно, ще є ячменю трохи. Ну, то нічого страшного, кури позбирають. Там, бачите, теж багато ячменю, але тут вже такий зі сміттям. Сфокусую. О. То кури переберуть. Вони в мене ячмінь їдять. Ну і тут таке, що можна ще дрібненький ячмінь зі сміттям, що можна ще молоти свиням. Ну, тут в мене перша секція. Трошки залишок. Бачите, таке.
Є. Ну тут зараз досиплю мішок, зав'язую і все буду ставити на свої місця. А завтра будемо сіяти ячмінь. Ну все, друзі, бувайте. Ага, ще бачите. Забув вам показати, який він всередині. Бачите, там заслоночка така є. Три відділення. Тут же закриваємо. Все, щоб місця не займало. І тут заслонка така рухома, щоб збільшувати або зменшувати подачу на першу секцію. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.